Вода із ризиком для життя. Жителі Часового Яру на Донеччині навіть гуманітарну допомогу не можуть отримати, щоб не потрапити під обстріл. Воду їм щодня привозять пожежною машиною. Світла і газу немає вже понад півроку. У більшості людей зруйноване житло. Працює один магазин на весь населений пункт. Як живуть під Бахмутом люди, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна бачила.
Пожежна машина їде по Часовому Яру. Для команди рятувальників це містечко рідне. Тут працювали, поки їхню частину не розбили обстрілами.
Скинули на неї Торнадо С.
У розбитому місті залишається те, що нагадує про звичайне життя.
Комунальні служби навіть працюють.
Це сміття вивозять?
Ми возимо питну воду, технічну воду та гуманітарну допомогу.
Прильоти артилерії лунають вже за декілька хвилин. Рятувальники не встигають навіть роздати допомогу. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Вадим Орехва, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.